кожному місяці є декілька тижнів. А у кожного із тижнів дні, які ми будемо сьогодні вивчати та позначати червоною стрілкою. Їх всього сім малята. Днів у тижні рівно сім. Кожний свою назву має і один одного міняє. Малече, ми вже з вами запам'ятали перший день тижня це понеділок, та другий день тижня це вівторок. І позначили їх відповідно стрілочкою червоною. А за вівторком, малеча, потрібно знати, третій день одразу йде, він нам середу веде. Вона спритна, молода, поспішає середа. І ми теж її позначимо червоною стрілочкою поряд з понеділком та вівторком. Дякую малята за увагу. Ви у мене неймовірні малюки.